Спить, вину свою усвідомив. Це так, це правда. Усвідомив, погано спить ночами, переживає. А давайте так. Вищі сили, дайте пораду феєчкам стосовно цього чоловіка. Дивіться, вам кажуть, феєчка, ти май свої плани і йди по своїм планам. Собою. Так, собою будь. І з собою, бо у вас тут теж зараз ідуть якісь трансформації. Ви зараз щось плануєте, причому нове. І я розумію, що вам кажуть, ви багато вклалися в цю людину в свій час. І ви чекаєте, ви чекаєте, хоч і підсвідомо. І перемога, кажуть, у вас буде в цьому плані. Якщо ви будете рухатись вперед, не будете на нього